Люблю сметанку з пирогами, люблю усе, що смачно йде. І стану я із позаранку, наліплю тих я пирожків і буду лопать до світанку, аж поки мій пупець зітхне. Негоже мій слуга все лопать, лопать до світанку, аж поки мені стане зле, немов мішок із пирогами, пошкандибаю на зарядку. Зарядка вправо вліво жме, а бебех мій із пирогами все заворкочить, затріщить. О, любенькі мої ви годі, одно любить сметанку з пирогами, та все, що смачно йде, а друге діло робить зарядку. Та що мій бебех з пирогами все теліпався, як балабол. Ні хватить, годі, мені за тей зарядки нічого так не припаде. Отак люблю сметанку з пирогами. Люблю усе, що смачно йде. Та точно знаю, чого не люблю, то пузяку. Поробиш, робиш ту зарядку, та все одно зараза та не пропаде.